Присвятіть себе своєму лідеру. Вступ до клану Ода був переломним моментом у моєму розвитку як лідера. Лорд Нобунага створив умови для мого успіху, тому що цінував моє зразкове виконання невійськових обов'язків. Я став його правицею, тим, хто міг втілити в життя майже будь-який наказ. У перші дні після вступу на службу до лорда Нобунага я рідко висипався. Слуга зобов'язаний був постійно перебувати біля свого лорда і завше бути на похваті. Я мав завбачити той момент, хай то день чи ніч, коли він раптово вирішить поїхати на яструбине полювання або забажає покататися верхи і підготувати все заздалегідь. На додачу він тримав не одного, а багатьох коней. Я мав передбачити, на якому коні він зволіє проїхатися верхи того чи того дня. Не кажучи вже про те, що лорд Нобунага мав характер неприборканого дикого жеребця. Це було складним завданням, але воно того вартувало. Окрім служіння лорду Нобунага, я мав можливість спостерігати за великою родиною Оди та старшими членами інших кланів. Я насолоджувався можливістю споглядати залаштункові ігри важливих політичних гамбітів і інтриги, що були доволі поширеним явищем за епохи війн. А найголовніше, своєю наполегливою працею я прагнув довести, що гідний довіри свого лідера. Моїм принципом завше було працювати за трьох. Як і багато інших, лорд Нобунага любив називати мене мавпою, а в подальші роки – лисим щуром. Я завжди соромився своєї зовнішності, але лідери мають уміти перетворювати свої недоліки за переваги. Одного разу під час соколиної охоти з лордом Нобунага хижак вирвався з рук дресирувальника і заплутався у власній прив'язі на вершині високого дерева. «Мавпо!» – наказав Нобунага. «Звільни птаха!»
Я ніколи не відмовлявся від уваги вищого керівництва і пишаюся тим, що завжди був бадьорим і послужливим. «Гаразд, пане», – сказав я, озирнувшись навкруги, як шимпанзе, і поліз на дерево. Я маленька мавпа, яка швидко виконує будь-яке завдання. Моя витівка викликала щирий сміх лорда Нобунага й усієї раті. Почуття гумору й готовності служити – це незамінні інструменти честолюбного лідера. Якось одного холодного зимового дня я чекав на лорда Нобунага біля будиночка для зустрічей, тримаючи в руках його сандалі. Хоч і змерз, як цуцик, я тримав його сандалі за пазухою, щоб зігріти їх. Коли лорд Нобунага вийшов із будиночка і побачив, як я дбаю про його комфорт, він був дуже зворушений. Незабаром після цього я отримав значне підвищення. Відданість іншим породжує їхню вірність вам. Тільки віддані послідовники можуть претендувати на позицію лідерства. Якщо ви прагнете, щоб інші слідували за вами, практикуйте секрет відданості. Присвятіть себе своєму лідеру. Начальники, підлеглі й самураї. Циніки можуть вважати, що вдячність, наполеглива праця, сміливі вчинки і відданість – це спрощені поняття, які не вартують їхньої уваги. Проте придивіться до світу навколо. Зважте, що невдячні люди – це нещасливі люди. Зауважте, що наполеглива праця є найважливішим чинником, який визначає успіх у житті. Збагніть, що таланить лише сміливим. Зрозумійте, що відданість батькам, дітям, начальству, підлеглим приносить користь відданому та вірному у стократ. Дехто може подумати, що ці прості концепції прийнятні лише щодо послідовників, але не до лідерів. Проте ті, хто прагне керувати, мають спершу навчитися служити.
А ті, хто керує іншими, мають спочатку осягнути мистецтво володіння собою. Принципи лідерства необхідні як щодо керівників, так і щодо підлеглих. Удячність, відданість, наполеглива праця і сміливі вчинки – ці слова легко злітають із уст. Проте вони закарбовують душу самурая і лежать в основі лідерства. Практикуйте їх, і ви зміните своє життя, як свого часу це зробив я.